Де тролейбусника збило авто з правоохоронцем закрили в ДБР. Молодого батька семи дітей судили за вкрадені горіхи. Постраждали від вибуху гранати Луцькрада допоможе коштами. Поки судили за ухилянство, одержав відстрочку від служби. Завтра, 13 липня, громада Луцька прощатиметься із двома полеглими героями Юрієм Футалою та Віктором Сіліним. Відспівування військовослужбовців відбудеться о 10-й годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Юрій Футала поліг 7 липня в районі населеного пункту Побєда Донецької області. Лучанин Віктор Сілін загинув 9 липня в районі населеного пункту Дружба теж Донецької області. Поховають Юрія Футалу у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача – а Віктора Сіліна на кладовищі села Липини, вічна шана героям і співчуття їх рідним. Сьогодні водолази дістали зі ставка тіло чоловіка. Повідомлення про те, що у селі Машів Ковальського району на ставку потонула людина, надійшло після чотирнадцятої години. Водолази обстежили водойму і через дві години виявили тіло. Загиблим виявився місцевий житель 1986 року народження. У ДСНС Волині закликають громадян дотримуватись правил відпочинку на водоймах, не заходити у воду в нетверезому стані, купатись там, де є рятувальні пости. Летальна аварія на Маневичині біля села Караси. річний мешканець Прилісненської громади їхав на мотоциклі, ймовірно не впорався з керуванням і впав на асфальтне покриття. Завершилось все трагічно. Невідомо, що мотоцикліст, керуючи транспортним засобом, ймовірно, не впорався з керуванням, впав на асфальтне покриття, внаслідок чого загинув на місці. Пасажир двоколісного отримав тілесні ушкодження і його шпиталізували. Попередньо. Мотоцикліст керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Відповідно за цим фактом слідчі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, і наразі триває досудове розслідування. Луцька міська рада продовжує працювати над виконанням запитів підрозділів Збройних сил України. Сьогодні, 12 липня, для потреб Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки передано три принтери. А для військової частини спрямовано два квадрокоптери. Також військовослужбовці військової частини А 47 88 отримали два бензинові генератори та чотири зарядні станції. Лучанам, що постраждали від вибуху гранати на вулиці Ковальській, нададуть фінансову допомогу з міської казни. Загальна сума виплат 100 тисяч гривень. Прийнято рішення про виділення допомоги на лікування на компенсацію лікування і реабілітацію осіб, які постраждали внаслідок вибуху гранати на вулиці Ковальській на в неділю ввечері в нашому місті. А загальна сума допомоги 100 тисяч для чотирьох осіб. Від 20 до 30 тисяч буде виплачено кожному. Сьогодні, на жаль, одна потерпіла перебуває в реанімації, двоє потерпілих перебувають в відповідних відділеннях лікарень, і одна потерпіла вже виписана з лікарні, слава Богу. І також була ще одна потерпіла жителька Рожищенського району, якій на місці була надана і Вона відмовилася від госпіталізації. Нагадаємо, у неділю 7 липня на вулиці Ковальській виник конфлікт, і військовослужбовець кинув гранату в людей. Вона здетонувала. Постраждало п'ятеро осіб. З них двоє у важкому стані. Військовому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Спіймали на гарячому. У Боголюбах затримали 28-річного мешканця Луцького району. Він сам розкладав закладки з психотропами. За допомогою телеграм-каналу розповсюджував наркотичні засоби шляхом залишення закладок. У нього вилучили 72 закладки психотропної речовини Амфетамін, 10 закладок речовини Альфа ПВП, електронні ваги та інші речові докази. Його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Після оголошення... Злоумисникові підозри, у вчиненні злочину, буде вирішуватись питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це кадри від березня 2022-го. На той момент минуло півроку від ДТП, в якій травмувався водій луцького тролейбуса Юрій Сидорчук. Сталося це тоді, коли він на автошляху поправляв роги на електротранспорті. Аж поки не опинився під колесами автомобіля. Ймовірно, під керуванням підполковника СБУ Андрія Шави. Чоловік пережив реанімацію. В нього були численні забої, зламані ребра та кістки тазу. Тож реабілітація була довгою і болісною. Вночі як лежиш, не ворушишся то воно так як то злежується, вона ж пече, крутить. І буває, що і током стріляє. І, хоча внаслідок ДТП одержав другу групу інвалідності, проте кримінальне провадження відкрили за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинили ушкодження середньої тяжкості. Цікаво, що на початках в цьому провадженні він і не був потерпілим. Цього йому довелося добиватись через суд. Що ж до кримінального провадження в цілому, то за кілька років воно так і не потрапило до суду. І за цей час слідчий ДБР, який, власне займається цим, схоже, не знайшов підстав, аби повідомити правоохоронцю про підозру. Як розповідає захисник водія. А йому довелось написати цілий сто скарг і звернень в усі можливі інстанції, аби змусити слідчого щось робити. Адвокату навіть не давали доступу до матеріалів провадження для ознайомлення. Постійно знаходились якісь відмовки. Працівники ДБР провели цілий комплекс заходів для встановлення всіх обставин цього інциденту, і досі триває експертиза, за результатами якої буде прийнято рішення про подальші кроки. Угу. А чому так експертиза довго, Чи пояснював слідчі? У ну, це все залежить насправді від експертних інституцій, які завантажують роботу, і тому воно все через це затягується. Врешті дотягнули справу до того, що в кінці квітня цього року слідчі ДБР виніс постанову про закриття кримінального провадження за відсутністю складу правопорушення в діях підполковника СБУ. Нібито вказуючи на те, що остання експертиза показала, що в діях шава відсутні будь-які будь-який склад кримінального правопорушення. Він не міг об'єктивно виявити. Пішохода ну, мого клієнта, водія тролейбуса на дорожньому полотні. Сам Юрій Сидорчук запевняє, мало того, що тоді був у світловідбиваючому жилеті, так ще й була включена аварійка в електротранспорті. Мене одягнутий був жилет, був дощ йшов, у мене постійно був одягнутий жилет. Я був через, як сказати, через кожні півгодини треба виходити і міняти вставки. Було та й я його вже й не скидав того жилету. Я постійно. Так і аварійка, хоч в ЗІЛ вона не передбачена, але в мене вона працювала. Аварійка була включена в тролейбусі. і Жилет був. Однак, 10 липня захиснику водія вдалось через суд скасувати постанову слідчого ДБР про закриття. От є постанова про закриття кримінального провадження. Вказують, що шава не винен. Він не міг виявити людину в світловідбиваючому жилеті перед собою, при тому що перешкоддя видимості не було. Ем, якщо не винен Шава, то в чому винен тоді Сидорчук? Ну, логічне ж питання, правда, хтось має бути винен на стані ДТП. Більше того, адвокат нещодавно таки одержав доступ до матеріалів справи. каже слідством: там абсолютно нічого не зроблено. Якихось два допити, дві експертизи, два слідчих експеримента. І то до них в сторони захисту є чимало питань та сумнівів. Склад кримінального правопорушення виведено середня тяжкість. Середня тяжкість це ось якраз є можливість закриття за строками давності. Якщо не провести зараз ще одну експертизу, і ми не доведемо, що це тяжкі тілесні ушкодження. Я нагадаю, що вони виходить, виконали свою функцію розвалювання справи. Аби цього не допустити, вони перш за все будуть клопотати про відвід слідчого ДБР Савчина від цієї справи, бо ж таке затягування до судового розслідування призвело до того, що справа досі не потрапила до суду. Відповідно, через відсутність вироку Юрію не можуть виплатити коштів зі страхового фонду по нещасних випадках на виробництві. Але найголовніше, що досі за цю ДТП кількарічної давності ніхто так і не поніс покарання передбаченого законом. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. 25 липня минулого року Денис пройшов військово-лікарську комісію, яка визначила, що він придатний до служби. Проте на пункт збору через два дні хлопець не прийшов. Вже згодом у суді сказав, як є, що тоді розхвилювався за своє життя, на яке мав плани створити сім'ю. Хлопець працює водієм на доставці овочів і фруктів, а ще волонтерить має відповідне посвідчення про це. Проте для ківерцівського суду це виявився не аргумент. Наявність волонтерського посвідчення не може свідчити про істотне зниження суспільної небезпечності діяння. Навіть прокурор тоді просив призначити покарання за наявності двох пом'якшуючих обставин. Проте в суді поважали інакше. Рішення про застосування інституту звільнення від відбування покарання до обвинуваченого у даному випадку, на думку суду, може бути сприйняте іншими особами як можливість уникнення від конституційного обов'язку громадян щодо захисту вітчизни, який передбачений у статті 65 конституції України. Тож засудили до трьох років позбавлення волі. Поки в апеляції справа оскаржувалася, обвинувачений став опікуном свого родича з інвалідністю. Подавалася інформація, що перебуває під так би мовити, під опікою дядькою так пригадує. пригадую. Це буде тільки питання про долучення письмового доказу, а саме хотів долучити довідку про наявність відсочки з Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Проте, виявляється, на момент засідання 10 липня хлопець позбувся свого права на відстрочку. Я не заперечую, але прошу звернути увагу, що обвинувачення має право на відстрочку до 30 червня 2024 року. На даний час є місяць виконь і дані щодо поновлення права на відстрочку. Я так розумію, що на обвинувачення на даний час немає. Захисник пояснює, нині змінився порядок отримання відстрочки. Відтак потрібен час, аби виготовити ряд необхідних для цього документів. Заява вже подана. Чекають. На даний момент відстрочки немає, оскільки тільки були, ну, були подані документи, вони ще не готові. Ну, от, мій довіритель пояснив, що десь з дня на день має він забрати цей як і подати відповідну заяву до територіального центру комплектування». Там буде дуже великий черг скрізь. Тож клопотали відкласти розгляд справи до моменту, коли вже отримають ці документи. Колегія суддів з цим погодилась. Юлія Остапович Наля Лякопчук для новин на часі. 19-річна одеситка так вподобала Луцьк, що менше ніж за півроку вивчила розташування вулиць і провулків краще за місцевих, бо розкладала закладки з наркотиками. Лише по вулиці Потебні поліцейські знайшли близько 60 таких схованок. Як зізнається, сама дівчина сюди приїхала в серпні минулого року слідом за покликом кохання Романом. Хлопець її і долучив до наркобізнесу. Робувала. Роман працював в Телеграмі і таким способом надсилалась фотографія з координатами. І або він, або Кирил їхали і привозили додому. Дружбу із наркотою почала дуже рано, бо сама вживала. І друзяки з'явились по життю відповідні. Я перший раз спробувала у 14 років. Я до цього не знала, що це таке. До цього на рідній Одещині в дівчини був шанс на нормальне життя, навіть влаштувалась на роботу контролером у водоканал, як тільки виповнилось 18. Каже, мати її виховувала на одинці, та крім неї ще двоє молодших. Те, що дівчина розкладала ще квіточки за адресою, де вона зберігала наркотики, знайшли речовини, що містили ПВП, ЛСД, а також канабіс у великій кількості все це мало йти на продаж. Проведено десятки експертиз і маса 34,53-54 цього тридцять чотири грами в Являє собою речовина канабіс, маса 72,775 грама, висновок спортив 10,33 93 пакетах, міститься психотропна речовина обіг помежна фетамін, маса 6,5532 грами, висновку експертиз 10,70, міститься речовина МД мб Пінако, маса маша 1,020 грама. Молодого доситку обвинувачують за двома статтями кримінального кодексу. Це її перший досвід за ґратами. Судимостей не мала, ніколи не притягувалась. Разом з адвокатом просять суд пом'якшити покарання, адже дівчині світить лише за одним обвинуваченням позбавлення волі аж до 12 років. Це стало боше. Стала більше відчувати себе, напевно, чистою, так сказати. По-перше, відчуваю себе без наркотиків добре, не нервую. Я працюю над агресією, над нервами. Я дуже знервована людина, і вона мені допомагає, якщо в мене щось трапляється. Вона мене бере і пояснює, розмовляє зі мною. І мені стає легше. Захисник просить суд не виносити рішення, бо має здобути документи і свідчення, які характеризують дівчину з кращого боку. каже вона співпрацює з правоохоронними органами щодо викриття всієї компанії наркобізнесменів, яких за словами дівчини аж 22. Ольга Ганич Дмитро Кудик для новин на вчасі. Дуже дорого обійшлись викрадені горіхи. За поцуплені майже 5 кілограмів вартістю орієнтовно 570 гривень суд першої інстанції призначив чоловікові 7 років 3 місяці позбавлення волі. Обвинувачений на автостанції вихопив у жінки пакет із лущеними горіхами, вагою майже 5 кілограмів, сів на автобус. Волинянин під градусом мав намір продати вкрадене добро у сусідньому селі. Вже коли його піймали і вкотре відкрили кримінал, покаявся у скоєному і відшкодував потерпілій збитки. Це трохи більше 570 гривень, але чоловік був на випробувальному терміні за крадіжку і незаконне заволодіння транспортним засобом. Тож Горохівський районний суд постановив має відсидіти сім років. Років і три місяці. Вирок молодик оскаржує в апеляції. Його захисник наполягає, вирок надто суворий і не відповідає ступені тяжкості злочину. Особи молотого віку має нантровані шість малолітніх дітей, а від його дій не настало тяжких наслідків. Тому вважаю, що покарання запас суворе і суду судо першої були повні підстави для застосування 9 кримінального кодексу України. Але перезначення покарання менше ніж передбачено відповідної санкції. Захисник клопотав суд про п'ять років і місяць за ґратами для свого підзахисного обвинувачений. Додав у нього вже не шестеро, а семеро дітей. Але прокуратура наполягає вирок слід лишити без змін, бо ж раніше судимий і грабіж вчинив під мухою. Останнє травня 23-го року був засуджений до покраїнки дітей, позбавлені волі за три сороком три років. Однак вже в листопаді вчиняє новий умисний тяжкий злочин. Усу людина звичайно усвідомлювала наслідки такого вчиненого діяння, тому вважаю, що іншого покарання ніж призначив суд мінімального виду 7 років позбавлення воді суд був позбавлений договір стосувати положення статті 69. щодо наявності на отриманні дітей матеріалу кримінального провадження місця. Таких відомостей домашні є не одружений. Порадившись, судді постановили вирок все ж змінити, зменшити застосуванням статті 69 кримінального кодексу України. Покарання за статтею 186 частиною 4 до 5 років позбавлення волі. На підставі статті 71 за сукупністю вироків до покарання за даним вироком частково приєднати невідбуту частину покарання за вироком від 23 травня 2023 року і остаточно визначити до відбуття 5 років, 1 місяць позбавлення волі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Чоловіка позбавили водійського посвідчення. Він через піврока вирішив ситуацію виправити і просто купив за оголошенням посвідчення в інтернеті. Все б нічого, але одного разу йому довелося його пред'явити працівникам поліції. Виявилось, що чоловік не пристебнув пасок безпеки і коли складали протокол, з'ясувалось, що крім порушення правил дорожнього руху, чоловік наїздив за кермом на кримінал. Ну ви розуміли, усвідомлювали, що ж в інтернеті це ж там не видаються посвідчення водія. Просто я не знаю, які зараз порядки. Там казали, що в зв'язку з я не встану, буде спрощено. Ну я зараз це розумію. Ну, тоді, коли я, якби я знав, би, що вони не є законні, Я б не поділяв працівникам поліції на перевірку, тому що ну, я б просто сказав, що в мене їх немає. Горе водію 35 років. Він стверджує, що не знав про незаконність таких документів. Ви повністю визнаєте вину. Вам ставлять вину про те, що ви. Використали підроблений документ, зокрема посвідчення водія, а також, ну, скажімо так, по-простому купили їх, так? Ці посвідчення? Купили, а хоча мене повністю завіряли в інтернеті, що це дійсні документи, що вони будуть в базі, що це все законно. Ну ви вже на даний час переконалися і вже переконався, що тільки. Каже, оформити посвідчення водія за старою процедурою не хотів, бо так довго. А ще, за словами чоловіка, набрався теревень про те, що в установах, в яких закони і за процедурою виготовляють посвідчення, чергує ТЦК. А зустрічі з ними явно не бажав. От і скористався простою і легкою схемою. Інтернет фахівці виявились дуже спритними. До вирішення питання щодо долі речових доказів, сторона позначення проси суду до матеріалів справи постаново про визнання та приєднання речових доказів у кримінальному провадженні 20 грудня 2023 року, відповідно до якої вбачається, що органом судового розслідування речовим доказом в кримінальному провадженні було визнано посвідчення водія серії ВКМ Номер Сімдесят П'ять дванадцять двадцять видалене ТСЦ 8041. і серія, і номер є. Однак в реєстрах України такого не значиться. Це є виявилось сюрпризом для чоловіка, бо він сподівався, в його руках опиниться документ, до яких ніхто не причепиться. Цей кримінальний досвід для чоловіка буде першим, бо раніше з цим ніколи справи не мав. Чоловіку заграти, ну ніяк не можна, наполягає сторона захисту, бо на піклуванні знаходиться батько-інвалід. «Які невиліковано хвороби не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної. Послуги з догляду на непрофесійній основі це стосується батька мого підзахисного, от з от яким зараз на даний момент проживає, і що батько втім дійсно потребує догляду, зважаючи на всі обставини і навіть зважаючи на серйозність обвинувачення, і захисниця, і прокурор за таку кримінальну витівку просить суд остаточно призначити покарання на дуже жорстке. Члягом повного складання призначених покарань визначити остаточного довідкування покарання буде трьох років обмеження воїн. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнять до винувачного публікату відбування призначеного покарання, встановлення із строку терміном на 2 роки. Прошу суд застосувати до особи статтю 75 і строком ближче до мінімального, строком на один рік. Спитовий строк. Підробку з інтернету чоловік отримував новою поштою, витратив на покупку 9 тисяч гривень. А скільки ще таких горе водіїв роз'їжджає україною та світом? Головне питання, де знаходяться головні виробники підробок, і яка їх доля їх не знайшли, а їх шукали а, а в мене переписки не усталося з ними а кримінальне провадження завели на них ні завели викри ви окремили окреме провадження не встановлені особи Ольга ганич Дмитро кудик для новин на часі Великий теніс нині знову в моді. Про цей вид спорту знімають фільми і пишуть книги. На всеукраїнському турнірі літнього чемпіонату з тенісу зустрілись юнаки і дівчата до 14 років з усіх куточків України. Поліна з Києва одразу показала впевнену гру. Теніс це дуже класно. От я займалася плаванням ще давно, і після плавання теніс це дуже класно. Я вже займаюся тенісом сім років, майже вісім. Я думаю, що першу гру я виграю, далі я теж намагаю, ну, буду намагатися вигравати. Треба багато тренуватися, але це ну класно, ти не втомляєшся. Я стала спритна. В мене є гарна розтяжка, концентрація, увага. 12-річна Лучанка Єва каже: всі її здобутки в цьому виді спорту ще попереду. До того ж, теніс це більше ніж спорт. Тут дівчинка знайшла друзів і подруг, одну з яких Улянок всі разом вітали з днем народження, прямо у перерві між іграми. Я займаюся чотири роки. Для мене це мій улюблений вид спорту. Мене мама завела на перше тренування. Мені дуже Я Зрозуміла, що це мій вид спорту. Готувалася тренуваннями. Це важливі змагання до 14 років. Сподіваюся на хороші результати і сподіваюся, що це десь мені досвід. Головний суддя змагань Юрій Труш наголосив, юні спортсмени та спортсменки на турнірі не лише здобувають досвід, а й заробляють рейтингові очки. Надалі зможуть потрапити на чемпіонат України, а можливо і в збірну команду нашої країни. Турнір всеукраїнський, другої категорії. Приїхали учасники з 50 міст України. Повністю вся географія: Харків, Київ, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, звичайно, Луцьк. І рівень гравців досить високий: десятка рейтингу Федерації Тенісу України. Допомогли організувати. Турнір відкрита першість літня дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 міста Луцьк. Нам допомагає завжди департамент сім'ї молоді і спорту і фонд Ігоря Палиця. Дитячий спорт мусить розвиватися, тим більше в умовах війни, яку ведемо ми проти нашого агресора. Так що дуже дякуємо. Незважаючи на канікулярний період, на те, що багато дітей пішло на відпочинок, але є діти, які продовжують займатися своїм улюбленим видом спорту. Сьогодні Луцьк приймає відкритий чемпіонат з великого тенісу, і понад 50 учасників з усієї України приїхало до нашого міста, аби показати те, що вони навчилися протягом року, і які вміння вони мають в даному виді спорту. Фонд і Гаріпалиця тільки разом з радістю Римає спортивні змагання і такі починання і бажання дітей змагатися, займатися спортом, адже розуміємо, наскільки важливо зараз підтримувати наших дітей, підтримувати їхні правильні починання і підтримувати їхні спортивні починання. Щиро сподіваємося, що хтось із цих дітей невдовзі або протягом якогось часу стане все ж таки чемпіоном, можливо, навіть світу». На турнірі розіграють нагороди в одиночному розряді серед хлопців і дівчат. Змагання тривають протягом двох днів. Фіналістів нагородять у суботу, 13 липня. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Музейний простір окольний замок відкрили рік тому за грантові кошти за підтримки іноземних партнерів. Відкрили його під час війни, але з усіма викликами впорались. Це простір, де історія зустрічається з сучасними технологіями. За цей рік часу нас відвідали туристи з за кордону. Це і Америки, Канада, Австралія, Європейського Союзу. Це відвідали і наші українці, які є і внутрішньопереміщені особи. І є туристи, які приїжджають з різних міст. Це і Львова, Харкова. Одеси, Києва, це із Маріуполя, з-під Бахмуту. У нас і наші екскурсійні гіди, проводять екскурсії на англійські, польські мовами. І ми є цікавими для сучасного туриста. На інтерактивному табло відвідувачі можуть дізнатися цікавинки про історію замку, познайомитись із монахом єзуїтом і місцевим приводом з трагічною історією. Незмінно підтримує простір Луцька міська рада. Те, що за рік часу в умовах повномасштабної війни відвідало наш музейний простір, понад 20 тисяч відвідувачів, говорить про його успішність. Музейний простір є самоокупний, він не є дотаційний, що, звичайно, є дуже приємно. Це є одні з найбільших історичних підземель в Україні. Наш музейний простір є одним із найкращих музейних просторів в Україні. Люди не просто приходять, дивляться на ці стіни на якісь експонати, а в музеї постійно ворує життя, відбуваються культурні мистецькі заходи. Безумовно, що відкриття цього окольного замку, цього музейного простору, воно дало поштовх до розвитку старого міста, до повернення цікавості лучан, туристів до нашого старого міста, і переконаний, що в подальшому після. Нашої перемоги після завершення війни дасть поштовх до притоку інвестицій. Відвідувачі окольного замку щоразу відкривають для себе щось нове. Результат перевершив очікування. Я вважаю, найвибагливішого глядача, навіть європейського музейний простір працює щодня, а для пільгових категорій тут проводять безкоштовні екскурсії.